Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі. Розв'язка скоро. Який вихід у ринг планує Усик? Про що попередив Тайсон Ф'юрі? Який буде бюджет андеркарду? І що буде робити штучний інтелект у ринзі? Про це і не тільки прямо зараз. Субота, 21 грудня, Саудівська Аравія, матч-реванш, бій-реванш, Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі. А в андеркарті цього боксерського вечора свої поєдинки проведуть іще троє українців. Так, 29-річний Андрій Новицький, який виступає у хевівейті і має 13 перемог у 13 боях, 10 нокаутів з них. Так ось Андрій зустрінеться з мексиканцем Едгаром Раміресом, який зараз проживає у Сполучених Штатах. На професійному ринзі Рамірес здобув 10 перемог, зазнав одну поразку і один бій закінчився в нічию. На кону буде стояти титул WBC International. Після цього бою, після Андрія, в ринг вийде 27-річний Даніель Лапін. У нього 10 перемог в 10 боях. Його суперник – француз Ділан Колін. 14 перемог в 14 боях. Так що у нас буде ще один цікавий бій. Ну і в головному поєдинку андеркарту 29-річний Сергій Богачук, який провів 26 боїв, 24 перемоги, 23 нокаути, дві поразки зазнав Сергій. Він зараз проживає в Лос-Анджелесі. Зустрінеться з британцем Девісом. Кожен з українців отримує хороший, як для свого рівня, гонорар за ці бої. Усього в рамках андеркарту заплановано 9 поєдинків. Сумарний бюджет андеркарту, за версією українського промоутера Влада Єлісєєва, буде складати приблизно 3 мільйони доларів. Якщо він відповідає дійсності, в середньому кожен з боксерів, які вийдуть в ринг Кінгдом Арени, зароблять понад 150 тисяч доларів. Як для бойців такого рівня, це доволі солідна цифра. Команда Олександра Усика виходом боксера в ринг проти Ф'юрі передасть особливий меседж. Про це повідомив промоутер українця Олександр Красюк. Цитую: «Цього разу вихід Усика в ринг буде особливим. Повірте, це завжди так. Усик не може виходити в ринг просто, як звичайний спортсмен. Він завжди використовує цю можливість, щоб показати щось особливе, донести певний меседж світу. І він зробить це знову», анонсував Красюк. Ну що ж, чекаємо, віримо в Усика і в його перемогу. А все починається з виходу в ринг. Тим часом Тайсон Ф'юрі попередив чемпіона світу Олександра Усика, чого варто від нього очікувати в їхньому майбутньому поєдинку. Цитую: Він завдавав своїх найкращих ударів. Він здійснив 10 ударів і всі влучили в ціль. Жодного разу він не повалив мене. Тож, якщо він не зміг збити мене, коли я був на ногах Бембі, то Бог з ним цього разу. Я думаю, що у нього були всі шанси повалити мене, але він цього не зробив. Він завдав свого найкращого удару. Я озирнувся на нього і посміхнувся. Цього разу він відчує гнів і загрозу. Мені є що доводити, зазначив Тайсон Ф'юрі. Ну що ж, подивимося. Чекаємо. Колишній чемпіон світу у хевівейті, чемпіон Олімпіади 1988 Ленокс Льюіс змінив свій прогноз на бій Усик Ф'юрі після того, як пригадав своє протистояння з Евандером Холіфілдом. Цитую Ленокса. Після їхньої першого бою я переглянув свій поєдинок з Холіфілдом і подумав, у чому різниця між цими протистояннями. А різниця в тому, що просто один боксер був набагато серйозніший за іншого. Зараз Тайсон повинен перемогти у реванші. Він вийде на бій більш сфокусованим, серйознішим та набере куди більше ваги, зазначив Ленокс Льюіс. Ну що, я думаю, що ми віримо в те, що помиляється Ленокс Льюіс, і якщо він думає, що Олександр Усик буде невмотивованим, якщо не серйозним, я думаю, що дійсно він помиляється. Віримо в Усика і перемагаємо разом. Легендарний Майк Тайсон пояснив, що через те, що Ф'юрі носить ім'я на його честь, він буде підтримувати британця у реванші з Усиком. На сьогодні Усик найкращий суперважковаговик у світі, у цьому немає сумнівів. Але я скажу, що Ф'юрі переможе. Чому? Бо я його фанат. Тому що його батько надав йому моє ім'я. Я не кину його зараз, зазначив Майк Тайсон. Подивимося. Чекаємо, бій вже скоро. А ось Олександр Усик розповів про свої плани на майбутнє після реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Цитую Усика. Можливо, я буду відпочивати 3 або 4 місяці, а потім знову буду боксувати та тренуватися. Звісно, я дуже хочу зіграти у футбол за Житомирське Полісся, але точно повернусь у бокс, зазначив Олександр Усик. Ну і це всупереч тому, що дехто сподівається, що Олександр Усик після цього бою завершить свою кар'єру. Не дочекайтеся. До речі, друзі, вперше в історії боксу на бою Усик Ф'юрі буде працювати суддя зі штучним інтелектом. Рефері зі штучним інтелектом буде незалежним від упереджень та людських помилок. Незважаючи на це, штучний інтелект ніяк не буде впливати на офіційні результати поєдинку, адже працюватимуть і звичайні судді. Ну, можливо, це якась така тренувальна фаза штучного інтелекту. Можливо, потім все це буде запроваджено. Дочекаємося. Друзі, зовсім скоро бій. Хто переможе, Усик чи Ф'юрі? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо на бій, перемагаємо разом. Слава Україні!